Як скласти або відняти звичайні дроби з однаковими знаменниками? Покажемо на прикладах. Спочатку додамо дві сімнадцятих додати тринадцять сімнадцятих. Треба скористатися наступним правилом. В результаті записати той знаменник, що у дробів, а чисельники дробів скласти і записати в чисельник результату. Складаємо, маємо п'ятнадцять сімнадцятих. Проведемо віднімання двадцять чотири тридцять п'ятих мінус вісімнадцять тридцять п'ятих. Скористаємося таким правилом. Знову знаменник запишемо в знаменник результату, а в чисельник запишемо наступну різницю. Від чисельника зменшуваного віднімемо чисельник від'ємника. І запишемо результат в чисельник результату. То буде шість тридцять п'ятих.